Новина ранкова цікава. Київський національний університет культури та мистецтв. Так, так, саме той університет культури, який очолює співочий ректор. Вчора уклав договір на юридичні послуги з громадянином Російської Федерації. Ну, точніше, не так. Він громадянин України, однак в нього є паспорт Російської Федерації. Такий собі Іван Кліпа. Цікаво те, що він ФОП і взагалі не є правником, не має свідоцтва адвоката, а в його кведах взагалі немає юридичних послуг. Здається, що це прикра помилка, і в університеті культури просто не розібралися. Але насправді, якщо розібратися з юридичної точки зору, такі юридичні послуги дуже схожі на фінансування Російської Федерації або заволодіння коштами, або якісь інші плани. Взагалі, пан Кліпа відзначився тим, що колись його звільнили з посади київського благоустрою. Мовляв, він там щось і десь комусь. Однак зараз цікавим виглядає факт той, що університет культури наш, коли ми збираємо копієчку до копієчки на дрони та З С У, фінансує громадянина Російської Федерації. Ми спостерігаємо і думаємо, що це прикра помилка, і вже скоро договір буде розірвано.